Розмитнення авто з Німеччини в Україні в цьому році. Наш підписник Олег запитує, якщо його автомобіль з Німеччини, як його правильно розмитнити. По Німеччині все є максимально просто. Коли ви купуєте автомобіль, ви маєте отримати два основних документа: договір купівлі-продажу і технічний паспорт на авто. Наступний крок – це зняття автомобіля з обліку і отримання транзитних номерних знаків. У Німеччині є також два вида транзитних номерних знаків: жовті номерні знаки, які діють в середньому 5 робочих днів, і червоні транзити, які діють 30 днів. Достатньо брати жовтих номерних знаків. З ними сьогодні немає жодних проблем. Їхня вартість в середньому коштує 110 євро. В цю вартість входять вже як самі номерні знаки, також і входить страховий поліс на цих 5 днів. Червоні номера коштують трошки дорожче, в середньому 200 євро, і вони діють довше, і страховка на них також довше на період їхньої дії. Далі, після того, як вже автомобіль знятий з обліку, ви всі ці документи відправляєте нам на будь-який месенджер, і ми вже готуємо вам декларацію, щоб ви могли перетнути кордон. Ви отримуєте два спеціальних коди ПД і ЗДП. З цими кодами приїжджаєте в Україну, вже в Україні відбувається сам процес розмитнення. Ви сплачуєте митні платежі, потім після розмитнення відбувається процес сертифікації, а далі вже автомобіль їде до сервісного центру, де ви отримуєте українські номерні знаки. Отже, який є висновок, що авто з Німеччини розмитнювати сьогодні легко, без жодних проблем. Там все максимально просто. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.